Вітаю вас, любі друзі, на моєму каналі Positive Food and Life. Мене звуть Наталія. Сьогодні дуже файні новини в нас. Все буде Україна, все буде супер. І хочу вам сьогодні показати мої перці. Ті, що я купувала, і ті, що я сама садила. Це перший перчик. Зараз. Цей перший перчик, цей ми купили ще два роки тому назад, були у Берегово і там його купили. Привезли таким маленьким, і оце вже воно у мене наросло. І бачите, він, ну, так, не так цвіте, ну, не рясно, але, ну, цвіте є. Бачите, в нього такі. Так, наступний перчик, такий червоний. Гляньте, який. Це вже також у мене оце він починає зацвітати. І такий він рясний. Але це ще перчики ті, що куплені. Червоний, гострий, класний. Наступний перчик отакий. Такий огоньок, бачите, його вже треба збирати врожай, так сказати. Теж він починав тут щось зацвітати. Ну, але, мабуть, треба прибрати оці для того, щоб він уже дуже так почав ну, випускати квіти. Бо не, не вистачає, мабуть, у нього сили, щоб і, і ці, і ці тримати перчики, і новеньке щось создавати. Так, це у нас такі, ті, що я садила, але я не розумію, що в нього з листям, воно як горить. Тобто, от такі маленькі перчинки. Це він ще не дозрілий, а це вже він, ну, як достигає. Отакий. І один такий, ну, також мені здається, що він якось не дуже доростає. Отакі маленькі в нього продовгуваті якісь перчинки. Теж був фіолетовий, і оце він достигає і становиться таким. Тобто, отакі мої перці. Ну, і я ж буду не я, якщо я не куплю ще один перчик. Сьогодні йшла, торгувала бабуся якась. І такий, гляньте, який класний перець. Куст.
І не дуже дорого. Значить, цей кустик я купила за сорок гривень. Поставлю його до всіх. О, гляньте, який шикарний. Це вже, мабуть, стадія така достигла. А це жовтенькі ще вони ростуть, набирають силу. Гляньте, який шикарний куст. Прямо перцями, перцями заболіла. Це ж надо, така краса. Стоїть на підвіконні. А ну-ка, дивіться тепер. Рай. М-м-м. Ще треба спробувати томати висаджувати. Є в мене такий, називається балконне чудо. Тобто він в хаті, може, може рости в хаті, на підвіконні, де у вас там. Ну, треба спробувати, як воно піде. І якщо знаєте, що це, підкажіть, будь ласка, чому воно так листя в нього, чи щось, може, не вистачає йому, чи, чи може до вікна торкався, і воно так трошки йому, ну, ніби як, нема ніяких шкідників, але якась як ржавчина йде, бачите, по листю. Не знаю, що. Ну, сам перчик також прикольний, такий фіолетовий, маленький. Ще ми його не пробували. Оце почервоніє і будемо пробувати. Дуже дякую вам за перегляд. Гарного вам настрою, мирного неба. І все буде Україна, все буде класно. Тримайтеся. Всього вам найкращого.